Перші 3 роки життя – це період, коли формується базова структура особистості. Мозок дитини розвивається з неймовірною швидкістю, створюючи нейронні зв'язки. Джон Болбі у своїй теорії прив'язаності показав, якість ранніх стосунків з опікунами буквально програмує наш мозок на певний спосіб сприйняття світу. Якщо дитина отримує послідовну турботу і відповідь на свої потреби, формується безпечна прив'язаність. Якщо ні, виникають різні порушення цієї прив'язаності. Френсіс Тастін, британський психоаналітик, досліджував ранню травматизацію і писав: дитина, яка не отримала достатнього контейнування для своїх емоцій, залишається з почуттями внутрішнього хаосу. Ось чому травма розвитку так глибоко вкорінена, вона формується тоді, коли особистість тільки створюється.